Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят осіб особового складу. За добу ліквідовано сімсот вісімдесят росіян. Танків ворога знищено шість тисяч дев'ятсот чотирнадцять штук, ще десять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили тринадцять тисяч двісті тридцять сім одиниць, двадцять одну за добу. Артилерійських систем російська армія втратила десять тисяч дев'ятсот шістдесят три штуки, за минулі двадцять чотири години – тридцять дві одиниці. Реактивних систем залпового вогню знищено тисячу двадцять одну штуку, за добу дві. Засобів П П О вторая армія міра не дорахувалася сімсот двадцять дев'ять штук, за добу одну. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося триста сорок сім одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Б П Л А оперативно-тактичного рівня ворог втратив вісім тисяч шістсот одиниць, двадцять дві за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі сімнадцять одиниць, за добу дві. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять штук, п'ятдесят шість за добу. А спеціальної техніки ворога спалено тисячу вісімсот штук, ще шість із початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!